Дерев'яні балки, стіни з фанери і бляшаний дах. Обабіч дороги, що веде до села Холодна Балка, вже рік як з'явився саморобний будиночок. Як пояснюють місцеві, його збудували тутешні підлітки, бо не мали де збиратися.
Я не знаю, як це назвати. Це молодіжний хаб Нерубайської громади. Отак от. Бо в громаді створена молодіжна рада, на Фейсбуці все дуже красиво, а оце як в реалі. От тут діти, молодь збирається. Ну тут видно, що це молодь, бо тут пиво лежить, мівіна, чіпси, водичка. Да, ну, таке слаба алкоголка, тобто тут тяжолого такого нема, да, щоб тут якісь безхатченки збирались.
Депутат Анатолій Скурчак ділиться ситуацією, вражений. Каже, до неї призвела байдужість місцевої влади до потреб молоді. Пригадує, як рік тому викладав в мережу відео, зняте місцевими мешканцями, де підлітки бавляться на меморіалі слави в центрі села. Багато хто молодь засуджує, зганяє з дитячих майданчиків, громадських лавок, а тим, каже, нікуди дітися.
Нашій молоді в селі Холодна Балка нема де збиратися. Спорткомплекс не працює 5 років, створена громада, бюджет громади більше 500 мільйонів гривень. Але дивіться, що ми маємо. Ми не маємо нічого.
Про те, що ця споруда зводилась не як халабуда, а як більш захищений прихисток, свідчить пічка-буржуйка з виведеною нагору трубою. Ймовірно, взимку це приміщення обігрівають. Зараз споруда більше схожа на альтанку, така собі літня резиденція. І хоч нікого з молоді на місці ми не застали, життя тут вирує. Навколо чиїсь речі, гральні карти, хтось лишив яблука.
Тут видно, що тут протоптана дорожка, навіть не протоптана, а тут, ну, напевно, що діти заїжджають чи на великах, чи може на мопедах заїжджають. Ну, отак от, в принципі, от дуже видно, да, отак от колія. І це дуже-дуже давно вона витоптана.
Місцеві жителі про ситуацію знають. Кажуть, юнаки та дівчата могли проводити літо на Хаджибейському лимані, та сільський пляж давно захаращений.
Когда-то 20 лет назад был вот этот клуб вот здесь, так там все время каждый вечер были и танцы, и музыка играла, и все. Но это было 20 лет назад. С тех пор все, ничего нигде нет.
А где им собирать? Мы иногда их осуждаем, ругаем на остановках, пишут, гадят.
Ну, раньше было хорошо.
А потом сидим и думаем, а где им собраться, этим деткам? Ну где? У нас ничего нет, у нас ни бара нету. Ну, чтобы они вот так даже взяли, пошли посидели. Нету.
Село Холодна Балка входить до складу Нерубайської громади, що межує з Одесою. Проблема з відсутністю громадських місць тут не нова. Колишня будівля клубу згоріла, а спорткомплекс заростає бур'янами. Останній ремонт спорткомплексу виявився невдалим. Будівлю всередині пофарбували, але не передбачили опалення. Залишки підлоги на купі сміття, а діти досі не можуть відвідувати секції. А зараз споруду ще й відрізали від електрики.
Стадіон нам робили за 10 мільйонів гривень, перекошений, кривий. Олег Григорович каже, що він хороший, але насправді ви бачите, що ми маємо.
Аби з'ясувати, де ж збиратися дітям, вирушаємо до місцевої ради. Проте старосту не застали на місці тільки працівники з комунального підприємства КП «Комфорт». Пробуємо дозвонитися старості села. Мабуть, старості таки додзвонилися. Тож він приїздить на місце, проте розмовляти на камеру відмовляється.
Участковому поступало від мене запитання, щоб він розібрався. Я ж не можу з цим розбиратись, правильно? Я не силовик, я нічого. Я комунікація між людьми і службами. Я доніс в определенні служби, вони повинні з цим розібратися. Нічого нема в Холодній Балці. Ні клубу нема. Спортивні площадки зараз там питаємося щось робити, там освітлення зробили на площадці на футбольній. По спортзалу щось питаємося робити.
Через відсутність приміщень Нерубайська громада планує викупити колишній дискобар в одного з місцевих підприємців. На думку депутата, таке рішення не з найкращих. Будівля замала, немає великої зали і застаріла.
За 5 років створена Нерубайська громада. Ми бачимо те, що результату вона позитивного для нашого села, мабуть, не дала.
На відміну від Одещини, громади Київщини вже активно впроваджують формати підтримки для підлітків. У передмісті Києва з'являється дедалі більше ініціатив, які відповідають на потребу молоді в спілкуванні, розвитку та психологічній опорі. У Демидові працює інноваційний молодіжний центр «Колаба», де підлітки можуть долучитися до STEAM освіти, підприємництво, наука, технології, мистецтво, математика, експериментувати з доповненою та віртуальною реальністю, реалізовувати власні ідеї. У Василькові на базі будинку культури діє молодіжний центр «Твій простір», місце для спікінг-клабів, тренінгів з медіаграмотності, психологічних зустрічей, йоги, стретчингу та активного дозвілля. Нещодавно до таких прикладів долучилася і Буча. На базі центру життєстійкості запрацював підлітковий клуб для молоді 12-17 років. Тут проводять творчі майстерки, настільні ігри, групові обговорення, арт-терапевтичні заняття та зустрічі з психологом. Уже в перші дні роботи підлітки створювали листівки для військових, розмальовували футболки, обговорювали волонтерські ідеї і просто знайомилися одне з одним. У центрі життєстійкості щотижня підлітки разом з фахівцями говорять про важливе – емоції, довіру та підтримку. На початку липня одне з занять присвятили інформаційній стресостійкості. Тут пояснюють, як розпізнавати фейки, уникати онлайн-маніпуляцій і почуватися безпечно в цифровому середовищі.
Це цифровий слід, це все, що ви робите в інтернеті, все запам'ятовується. Тобто будь-що ви не робили, не шукали, все це можна відслідкувати, запам'ятати. Тому якщо ви далі щось хочете десь таке, щось протизаконне знайти, подивитися, ну, рано чи пізно це все видно, це все відслідковується. Хто найперший відслідковує це, де найперше, ну, як у вас інтернет працює, всі знаєте чи ні?
Як інтернет взагалі побудований.
Одна з перших учасниць клубу – 14-річна Асма Абделгадар. Вона народилася у Краматорську та кілька років жила в Саудівській Аравії. А навесні переїхала до Бучі разом із мамою, аби бути ближче до бабусі. Нове місто, школа та жодного знайомого обличчя. Адаптуватися було складно.
Я вирішила прийти в цей клуб, тому що сама я тільки недавно переїхала, і у мене немає так багато знайомств. Тому я хотіла завести друзів і хотіла якогось щирого спілкування, яке за кордоном мені дуже не вистачало.
Клуб став для неї першим місцем, де можна було просто бути собою. Зараз дівчина щотижня відвідує заняття, де навчається разом зі своїми однолітками.
Я дуже змінилася у соціальному плані, тому що сама я соціофоб, але я відчула після цих занять себе більш відкритою до нових знайомств, більш щирою. Я відчула, що я можу ділитися своїми справжніми почуттями більш легко.
Особливо їй запам'яталося заняття на тему непорозумінь із батьками. Кожен підліток писав на листках те, що хотів би сказати своїм рідним, а потім усі разом створили спільну дошку почуттів.
Я поговорила про це з мамою. Вона змінилася у кращу сторону.
Інша учасниця клубу Анастасія Ічетовкіна теж нещодавно переїхала із Запоріжжя до Бучі. Її мама активно шукала можливості, які б допомогли доньці легше адаптуватися в новому місті, і натрапила на оголошення про підлітковий клуб. Анастасія вирішила спробувати і вже з першого відвідування відчула, що це саме її простір.
У клубі мені подобається, напевно, сам факт соціалізації якої-не-якої, та просто доволі цікаво, я люблю психологинь.
Найбільший виклик для Насті – це страх самовираження, зокрема через зовнішній вигляд. Вона давно захоплюється стилем готична лоліта, але соромилася обговорювати це з батьками.
Скоріше сміялися, тому що ну як я буду по вулиці у шляпках ходити вікторіанських, це ж, можна сказати, не прийнято. Але мене це не хвилювало, мене більше хвилювало їх рішення, тому що мені важливо тільки те, що про мене думають мої близькі люди, а не ті, яких я знаю один день.
Заняття у клубі допомогли дівчині чітко та спокійно донести свої погляди до близьких, показати, що її стиль – це не бунт, а частина особистості.
Допомогли правильно донести те, що я хочу сказати, те, що яка в мене ціль, і головне не сковувати себе, ось, і казати прямо, чого я хочу, а не намьоками, як це я робила. І головне не боятися цього.
Анастасія відзначає, що головною перевагою підліткового клубу є можливість бути собою. Тут вона знайшла простір для розвитку інтересу до психології, живих обговорень і пізнання себе.
Мені подобаються лекції про внутрішній світ та Можна сказати, характеристики особистості, характеристики, ну, самого, ну, характеру людини. Це дуже цікаво пізнавати людей краще. Ось. І коли тебе пізнають краще, це, ну, як на мене, це і є сенс спілкування.
Водночас дівчина зазначає, що клуб ще розвивається і деякі моменти можна вдосконалити. Зокрема, не завжди є чітка тематика зустрічі, через що увага іноді розсіюється. Також не всі майстер-класи доступні кожному через графік занять.
Але це мілочі, які поправимі.
Підлітковий клуб у центрі життєстійкості працює вже третій місяць. За словами Валентини Домбровської, ідея створити таку групу виникла не одразу. Її підказав запит самих підлітків, які приходили на арт-терапевтичні заняття та індивідуальні консультації з психологами.
Дуже багато питань було таких, які цікавили підлітків, з якими проблемами, з якими вони не могли впоратися взагалі, і потребували допомоги, підказки нас, всіх фахівців, зокрема психологів.
Формат клубу – це цілий цикл із 8 зустрічей, на яких підлітки поступово знайомляться, соціалізуються і відкриваються. Теми занять формуються за запитом дітей – від стосунків із батьками до переживань, пов'язаних із страхами, тривогами, булінгом і навіть думками про самогубство.
Кожне заняття – це якась окрема тема, ми обираємо, але згідно запитів дітей, що їм цікаво. Ми не нав'язуємо ніколи те, що ми хочемо, але в процесі цього все ж таки намагаємося якусь інформацію надати, як сьогодні інформаційна стресостійкість, наш фахівець Ігор розповідав дітям про всі небезпеки інтернету і соціальних мереж і всього.
Особливу роль у роботі центру відіграє творчість, але не як розвага, а як інструмент самопізнання. Підлітки малюють на футболках свої емоції, створюють торбинки щастя разом із батьками, ліплять та малюють на полотні власні мрії.
Це покращення психоемоційного стану однозначно, тому що в процесі, коли діти, наприклад, малюють, вони самовиражаються, вони взагалі це зовсім інші діти. Вони приходять, коли мама перше приводить, дитина не розуміє, куди її привели, але коли вона починає працювати, на наступний раз вона приходить і каже: "Валюша, ми сьогодні будемо що робити?" Тобто вже зацікавленість є, вони знають, що крім того, що ми проговоримо щось, ми обов'язково щось власними руками створимо.
У клубі відбувається й важливий процес зближення поколінь. Поки діти займаються у своїй групі, в іншій кімнаті одночасно працює клуб із психологічною підтримкою для батьків.
Якщо сім'ю ми вже беремо в наш центр, то ніхто не обділений увагою. У нас навіть тата приходять, і минулого разу кавотерапія була, тато малював, і сімейна терапія, тата в нас приходять, малюють спільно з дітьми. Тобто все для сім'ї. Це не про дітей або там про підлітків, це про сім'ю, про її підтримку, про допомогу, покращенні психоемоційного стану.
За словами Валентини, нині найбільший виклик для молоді – це соціалізація. Часто дітей спершу приводять батьки, щоб відірвати від гаджетів. Але вже за кілька зустрічей підлітки самі охоче приходять на групи, арт-терапію чи індивідуальні зустрічі з психологом.
Розумієте, діти стали впевненіші в собі, вони стали відкритіші, вони не бояться Бути собою. Це дуже важливо. Тому я думаю, що однозначно, що клуб підлітків, він важливий і він реально допомагає нашим підліткам.
Клуб планує не припиняти свою роботу та ведуть запис вже наступної групи. Тим часом до центру життєстійкості у Бучі приїжджають фахівці з різних міст, аби подивитися на організацію підліткового клубу та дізнатися про підхід команди. Цей досвід може стати корисним для інших громад. Формат клубу не потребує великих ресурсів, але вимагає присутності фахівця, який довіряє молоді і готовий почути її запити. Простір може бути при соціальному центрі, школі або молодіжному хабі. А головне – це людський фактор, мотивація спеціалістів і підтримка громади.